Ось оця човникова дипломатія. І до того ж переговори будуть не на найвищому рівні. А що тоді у них буде за статус? Чи будуть потім ще після цього переговори? Чи все-таки це вже буде остаточна думка, закріплена після ось такої зустрічі?
Будь-яке припинення вогню – це більше технічне питання, це серія технічних, це адміністративні питання, нюанси. І тому зрозуміло, що Трамп, бажаючи продемонструвати всьому світові, Україні, Європі свої надмірні миротворчі зусилля, він поспішає. А я би звернув увагу на представників російської делегації. Справа в тому, що там буде представлений представник ФСБ, такий собі Сергій Бесєда, людина безпосередньо знається і координує український напрямок, зокрема операції впливу і діяльність агентури на території України.
Угу.
І дуже, дуже часто він фігурував в різних розслідуваннях, і це прізвище лунало як з точки зору, да, от такої антиукраїнської налаштованості і зосередженості саме на намаганні обмежити та знищити українську державність. Тому і російська делегація буде готуватися дуже прискіпливо. З нашого боку, це також важковаговики, це і Умєров, міністр оборони, який безпосередньо координує питання забезпечення армії і технічні адміністративні, ну і Павло Паліса, заступник голови Офісу президента, який займається в офісі якраз координацією роботи з військовими і з іншими силовими структурами.
Чому росіяни поміняли делегацію?
А вони не поміняли. Це технічні переговори, вони її доукомплектували.
Угу.
Тобто, ну, це ж не Лавров не буде з Рубіо обговорювати речі, на яких вони не розуміються.
Угу.
Тут потрібні люди, бажано вихідці з військового середовища, експерти, аналітики, безпосередньо задіяні в аналіз ліній фронту. І там врахуйте, що буде спочатку обговорюватися лише два перемир'я: морське перемир'я і енергетичне перемир'я. Ми ж пам'ятаємо, що Путін не погодився на повне припинення вогню, тобто на сухопутне перемир'я. Мова йде лише про фрагменти, перші рухи і перші кроки у напрямку. Тим не менш, бачите, американська адміністрація продовжує формувати враження, що так чи інакше в квітні відбудеться це повне перемир'я. Скоріш за все, вони певним чином розраховують на подальшу позитивну еволюцію саме енергетичного і морського перемир'я.
Навколо чого можуть виникнути найбільш гарячіші дискусії?
Коли справа доходить до припинення вогню, то перше і найголовніше питання – це його верифікація.
Угу.
Це його контроль за режимом збереження припинення вогню. Ну, ми ж з вами люди, і глядачі наші люди розумні. Ми ж прекрасно знаємо, що буде робити Росія. Ми вже це побачили, коли Путін в телефонній розмові говорить: я тільки що віддав наказ про припинення атак, і летять на українські міста і села.
Та, сьогодні вночі був жах.
Правда ж. І, тобто ми ж знаємо ціну цього перемир'я. Як тільки Путін оголосить про морське, енергетичне перемир'я, першими, куди ввійдуть назад в український Севастополь, російські судна, звідки вони намагалися втекти. Врахуйте це. Тобто <laughs> система безпеки України якраз змушена буде перебудовуватися, і, зокрема, протиповітряної оборони. Далі. Будь-які диверсії, наприклад, на черговій нафтобазі, Росія, яка сама підірве свою вже нафтобазу, повірте, вони це спокійно можуть. Вони можуть публічно оголосити: ось Україна порушила перемир'я, Україна не дотримується домовленостей. Тому найголовніше питання – це яким чином контролювати американські супутники, європейські супутники, система взаємообміну інформації між Україною і Росією, яка має встановитися, бо на даний момент офіційні контакти – це лише обмін військовополоненими по лінії СБУ та ГУР.
Угу.
Але контроль за перемир'ям – це більш широка взаємодія. Яка інституція буде займатися безпосередньо? Чи наш Генеральний штаб, чи певне підрозділ в Міністерстві оборони. От тут величезна маса таких тонкощів, маленьких деталей, які вимагають уважних.
Це все буде, от мають вирішити 24 числа.
Ну, це, я думаю, так, але ж, бачите, все залежить від того, наскільки будуть продуктивними взагалі подальший хід дій. Там же Путін висловив умови для часткового припинення вогню. Він висловив конкретні умови, які зафіксовані після в цей вівторок, 18 числа, в прес-повідомленні Кремля. І Україна, і наскільки я розумію, взагалі поки не реагувала, ну, те, що вона не збирається виконувати ці умови, я сподіваюся, і так все зрозуміло. Тим не менш, США також не демонструє своє бажання призупиняти знову військову допомогу та обмін розвідданими, про що наполягає Путін. Тобто Це перемовини про ймовірність, технічну ймовірність, скоріш за все, перемир'я. Вони можуть дійти до позитиву, я допускаю, що вони можуть підійти до якоїсь позитивної точки, але ну, чи буде Путін наполягати на своїх умовах? Б, якщо буде наполягати, то як Трамп буде реагувати? В, як Трамп буде намагатися досягти української влади виконання цих умов? Вибачте, припинення мобілізації в Україні навіть в умовах часткового перемир'я з Росією – це загибель, це білет в один кінець для всієї держави, для фронту, для наших військових. Ми це прекрасно розуміємо.
А скільки це може тривати, пане Олеже? Бо дивіться, може бути таке, що це і не завершиться завтра. Пішли, поговорили з одними, подумали, передали Трампу, Трамп подумав, наша делегація, та делегація і так далі. Тобто, наскільки може взагалі ця історія розтягнутись?
Враховуючи рівень російсько-української війни, війни високої інтенсивності, в якій замішані історичні, політичні, екзистенційні, геополітичні справи, призупиняти таку війну надскладне завдання. Не, навіть для такого великого розуму, як Дональд Трамп з його мистецтвом укладати угоди. Це він вже, напевно, і мав би зрозуміти. І от знаєте, в чому фокус? Що якраз оцих технічних крючкотворчих моментах, де почнуться сперечання за будь-які нюанси, почнуть на картах дивитися, які лінії фронту, наприклад, почнуть акваторію Чорного моря роздивлятися. От якраз сам факт,
Я ж оце вас і питала, а навколо яких об'єктів можуть виникнути такі гарячі дискусії, скільки це може тривати, результату може й не бути завтра.
це може тривати дуже довго, враховуючи непоступливість Росії і компетенцію України в напрямку того, що ми не плануємо допускати можливості для Росії, інструменти для маніпуляцій майбутньою угодою про часткове перемир'я чи про повне перемир'я. Це мистецтво, це серйозне мистецтво. Ну, я вам хочу сказати, підкреслю ще раз, Умєров і Паліса – це хлопці, які, в принципі, можуть забезпечити детальний, компетентний підхід в умовах з'ясування технічних протоколів, на мою думку, припинення вогню.
Зрозуміло. Дякую вам. Спасибі, що вийшли з нами в прямий ефір. Дякую, що прокоментували це питання. Політтехнолог Олег Постернак був з нами на зв'язку. Говорили.